Зміна правил відключення в українців світла за борги, перевірки пенсіонерів, які проживають за кордоном та на тимчасово окупованих територіях, зміни правил поховання та перепоховання захисників та захисниць України, зміна правил бронювання і ще багато цікавого, які зміни нам приготував грудень 2025 року. Друзі, поки підпишіться та поставте лайк, а я продовжу. Що ж ми маємо відносно відключення світла за борги в період дії воєнного стану? З 1 грудня 2025 року набирає чинності нові зміни, які вносяться постановою Нацкомісії з питань регулювання електропостачання номер 1673. І тут дуже гарна, як на мене, новина, а ви в коментарях напишіть. Якщо раніше ви мали борг, до вас одразу приїздили і що робили? Чик, і світла нема. То зараз, якщо ви встигнете подати відповідний позов до суду, наприклад, ви не згодні з сумою боргу, або ви взагалі оскаржуєте сам факт нарахування вам боргу з якихось ваших причин. Так ось, якщо ви встигнете подати цей позов і матимете на руках ухвалу, що ви оскаржуєте конкретний борг за світло, то відтепер, після 1 грудня 2025 року, вас не зможуть відключити від світла навіть за наявності боргу, допоки в суді йде судовий процес. І ще одна фішечка. Якщо вас все ж таки встигли відключити від світла, а суд вже відкрив провадження по вашій справі щодо оскарження відповідного боргу за світло, то це стає автоматично підставою, щоб вам це світло підключили. Тому, друзі, ось такі зміни, як на мене, досить позитивні. Нагадую, щодо пенсіонерів, які проживають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. До 31 грудня треба пройти ідентифікацію. І якщо ви не підтвердите вашу особистість в пенсійному фонді, то, на жаль, пенсійні виплати будуть вам припинені. Хочу нагадати, що, наприклад, якщо ви за кордоном, ви маєте технічні можливості, ви можете власну особу підтвердити по відеозв'язку з працівником пенсійного фонду. Для цього вам треба зателефонувати на гарячу лінію і дізнатися процедуру. У грудні 2025 року починають діяти нові правила перепоховання та поховання захисників та захисниць України. Зокрема, розширюється перелік осіб, по яким держава буде оплачувати поховання та перепоховання. Зокрема, включаються Герої України та кавалери ордену «Золота зірка» Богдана Хмельницького, княгині Ольги за мужність, а також учасників бойових дій і людей з інвалідністю внаслідок війни. Щодо бронювання, 4 грудня запрацює процедура, коли підприємства оборонної сфери можуть винаймати тимчасово працівників, які є проблеми з військовим обліком.